п'ятого липня в сесійній залі Зеленодольської міської ради пройшла зустріч представників місцевої та районної влади, громадських активістів з експертом проекту «Добре» Робертом Жарковським. Польські друзі допомагатимуть українцям стати гідними учасниками проекту «Добре», що має дві основні цілі – підтримка доброї практики місцевого самоврядування в О Т Г та допомога громадянам та громадянському суспільству в конструктивній взаємодії з органами врядування та формуванні вимог щодо прозорості та послуг. Попередньо експерт ознайомився з адміністративною програмою громади, комунальними підприємствами, закладами культури та освіти, охорони здоров'я. Також побував в селах Велика Костромка і Мар'їнське. Експерт на даній зустрічі провів першу частину великої роботи, яка представляє собою діагностику поточного стану розвитку громади. Спеціаліст наголошує, що закінчився той час, коли інфраструктуру створювали без людей. Спочатку мають бути ідентифіковані потреби людей, а вже потім має створюватися інфраструктура. Цьому причиною є зміна філософії управління громадою. Перш за все здійснюється управління з позиції потреб людей, а навіть в різних країнах вони у всіх майже одинакові. Зеленодольська об'єднана територіальна громада є тією громадою, що має для розвитку і енергію, і бажання, а головне – потенціал.
Że skończył się czas tak naprawdę robienia infrastruktury bez ludzi.
Е, Закінчився час е, м, робити, створювати інфраструктуру без людей.
Dzisiaj wszystko dzieje się odwrotnie. Najpierw są jakby wyciągane potrzeby ludzi i do nich dostosowuje się infrastrukturę.
Е, Сьогодні має все відбуватись в протилежному, в зворотньому порядку. Спочатку мають бути ідентифіковані потреби людей, а вже для цього має створюватись інфраструктура.
Zmienia się też pewnego rodzaju filozofia zarządzania gromadą.
І змінюється філософія управління громадою.
Przede wszystkim yy, zarządza się tak naprawdę potrzebami ludzi. Także najpierw się ich słucha, potem się podejmuje decyzje.
Е, Перш за все здійснюється управління з позиції потреб людей. Спочатку зас- вислуховується думка людей, а вже потім приймаються рішення.
Питань у людей багато, і головна задача міського голови – їх вислухати та відреагувати. Проте варто наголосити на тому, що люди повинні також діяти в певному порядку для більш ефективного вирішення проблеми. Тоді думка народу буде не просто враховуватися, а стане вирішальним фактором при формуванні перспективних проєктів з розвитку міста. Нагадаємо, що в Україні вже давно стартував відбір об'єднаних територіальних громад, у становленні та розвитку яких надаватиме комплексну підтримку проєкт Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕД в Україні «Децентралізація. Шлях до кращих результатів та ефективності». Проєкт розрахований на п'ять років і його вартість складає п'ятдесят мільйонів доларів С Ш А. Всього участь у проєкті зможуть взяти сімдесят п'ять об'єднаних територіальних громад із семи областей України – Дніпропетровської, Тернопільської, Івано-Франківської, Харківської, Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. Проєкт організовує у кожній із семи областей спеціальні тематичні зустрічі, щоб повідомити громадам, як стати учасниками проєкту. Партнером проєкту «Добре» стала Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад.